Леся Українка. В холодну ніч самотній мандрівець. В холодну ніч самотній мандрівець в глухім бору знайшов старе кострище. При місяці білів холодний попілець, чорніло вколо нього пожарище, стриміло скілька цілих ще дровець, були сирі ті, що лежали вище, либонь, отой, хто цей вогонь палив, не допаливши, кинув і залив. І мандрівець тремтячими руками почав багаття згасле ворушить, знайшов десь іскорку поміж трісками і втішився, і став її живить. Затлівся присок дрібними зірками, та вогник не спалахнув ні на мить. І мандрівець, прогаявши годину, подався геть, проклявши пожарину. А іскра тліла в попелі важкім і ятрилась, мов незагойна рана, все не могла ожить вогні яркім, і хворий пал той чеврів аж до рана. На сході сонця, у димку тонкім, вогню блиснула смужечка багряна. А поки сонце осіяло бір, вогонь вже лютував, мов дикий звір. Переможного миру вам!